Всім привіт вже з Харкова. І я як приїхала, в мене піднялась на наступний день температура, і вже протягом п'яти днів тримається температура в діапазоні від тридцять сім і один, і максимальна була тридцять сім і п'ять. Зараз я поміряла тридцять сім і два, і весь цей час от постійна слабкість в тілі із-за температури, а інших симптомів зовсім ніяких немає. І вчора я спілкувалася онлайн зі своїм лікарем з Чернігова, і вона сказала, якщо на шостий-сьомий день не пропаде температура, а вона не припадає, піти мені здати аналіз загальної крові, і це реактивний білок. Тому завтра о сьомій тридцять я записалася в приватну клініку в Сінево. Я піду з хлопцем здавати ось ці аналізи і буду бачити, що вони мені будуть показувати. Це завтра середа, а в четвер е, підемо е, переписувати декларацію і е, буду міняти свого сімейного лікаря. У мене він був в Чернігові, е, тепер уже буде в Харкові. Піду в міську лікарню, перепишусь, і потрібно буде одразу проконсультуватися з лікарем, показати свої аналізи, розповісти знову ж таки вже іншому, що, що, ну, що зі мною трапилось, тому що температура не пропадає. Я так думаю, що це, це скоріше за все, якийсь із видів ковіду, але, в принципі, смак і нюх у мене є, мене нічого не пропадало, тобто просто от такий один <laughs> симптом – це температура. Ще плюс до того, завтра о дев'ятій нуль нуль приїде грузова машина, і ми будемо з хлопцем переїжджати на іншу квартиру в Харкові. До цього ми жили, ну от зараз, на квартирі в Салтівському районі. Тепер будемо жити зовсім в іншій частині міста, там недалеко від станції метро Армійська. В принципі, мені буде зручніше, тому що на цій лінії знаходиться в мене і університет, і буде знаходитися робота. Тому мені, в принципі, буде зручніше і е, швидше добиратися, але це, в принципі, якраз таки все одно шість зупинок від центру, тобто ніде частіше всього там прилітає. Тому, думаю, в принципі, район повинен бути нормальним, більш-менш спокійним, ми дивилися. Е, до цього от зараз ми жили в такому районі, жилому масиві, тут це все в будинках цих дев'ятиповерхівках, а тепер будемо жити там такий зелений район, багато дитячих майданчиків, такі різні скверики, парки, тобто, в принципі, дуже сильно він зелений і дуже схожий на е, мій район в Чернігові, тому, думаю, там буде жити мені набагато краще, ну, нам. І там буде, там насправді дуже гарний і тихий, спокійний район. Тому зустрінемось завтра на здачі аналізів о сьомій тридцять, як я буду йти в клініку. Зараз сьома ранку, і я вже йду здавати аналізи. Таке тут сонечко, дивіться.
Все, я прийшла в Сіневу, зараз чекаю ще десять хвилин до відкриття. Я здала аналізи, брала тільки в мене кров з вени, тут дали такий е, листочок. Е, все чудово, я тут у них вже була і дали такий солодкий подарунок Боб Снейл. Ось всі речі вже упаковані. Тут дуже багато коробок із Чернігова, плюс ще мішки тут речі, які зберігалися в Харкові. Їх тут ось багато. Один, два, три, чотири мішка. Це електронне фортепіано. І зараз приїде е, газель, і ці всі речі будуть перевозитися на нову квартиру. Ось така була квартирка. Це була перша і е, основна кімната. Тут диван розкладний, коридорчик, який я показувала. Тут і вихід в під'їзд. Тут така невеличка кладовка, вона, бачите, так схована. Ось ще одна кімнатка, вона більш така маленька. Тут навіть телевізор, ну, ним ніхто ніколи не користувався. <laughs> Так. Далі кухонька. Пам-пам-пам. Кухонька-кухонька така невеличка. Ну і тут <clears throat> ванна кімната. Ось так. Ось нова квартира. Одразу рум-тур. Я тут вперше зараз знаходжусь. Я вперше це все бачу. Ось такий величезний на вході шкаф-купе з дзеркалами, дуже гарний. Тут така тумбочка. Далі проходимо ось тут кухня, я вперше також заходжу. О, ну гарно, ось такий столик. В чорному стилі така кухня дуже гарна. Величезний холодильник Samsung.
С другой стороны, да.
М.
Да, мы потом поменяем дверь.
А ось такий, да, величезний.
Мы дверь потом поменяем, с другой стороны он будет.
Дуже великий. Угу. Класно.
Машина, да.
Так, от пральна машинка тут.
Тут, да.
Ага, ось така плита. Ну, класно.
Да. Вода пока перекрыта.
Угу, ну, класно. Тут величезні такі тумбочки. А, ну ось для тарілок одразу все є.
Да, оно с доводчиками.
Витяжка все є повністю.
Да.
Так. Це була кухня, ну, квартира однокімнатна.
Заходи в туалет. Туалет закрыт.
Ні, зараз, от квартира однокімнатна і ось основна кімнатка. Тут диванчик такий, він буде розкладатися. Збоку тут також можна зберігати ем, речі. Не знаю, як вони відкриваються. А,
И тут тоже вот.
ага, і ось тут. Ну, диван класний.
И там точно так же.
Тут, тут ще три подушки, так він розкладається сюди. І, в принципі, буде прохід, він буде розкладений і буде місце, що проходити. Ну, гарний. Стеля гарна, шпалери, все гарно. Ось така стінка також величезна, шкафи.
Щоб зберігати. Ну, класно все дуже. Тут для бара. Гарно. І ось такі ще столики. І тут така тумбочка. Картина. Гарно дуже. І ось також шафа величезна, вішачка є. Ну і балкон. Тут також можна це все зберігати речі. І ось тут ванна кімната. Ось така ванна гарна, дуже біленька. Дуже, дуже світло, дуже гарно. Дзеркало. От умивальник, туалет, бойлер. Ну, класно дуже. Для рушничків місце. Тут крючки. Ну, тут буде інший наш килимочок. М, Дуже гарно. Йду зараз в міську поліклініку, буду дізнаватися, чи може мене прийняти якийсь сімейний лікар, там лікар-терапевт. А якщо ні, то я на завтра запишусь в приватну клініку, в онклінік, є в Харкові така недалеко від, е, від, від, від квартири.
Від Ярослава. А.
А?
Ні, там є від Ярослава Мудрого.
А, ну, а, ну ні, ми, ми будемо на Ярослава Мудрого, бо тут біля нас немає.
Приймають.
Зараз в такому парку, в такому парку йдемо, невеличкому. Тут гарно ось так. Ось такий невеличкий парк. Тут дорога, і отак от ми йдемо, така, ну, така як алея. Гарно. Дуже тут зелений район гарний. Справді, як в Чернігові. Це ця клініка міська. Я смажу картопельку. Я вже вдома. Ну, все-таки вийшло попасти в поліклініці до лікаря. Мене відправили до чергового лікаря, так як у мене не було заключено в цій лікарні ні з ким декларації. Я попала, мені зробили тест на ковід, він був негативний, нема в мене ковіду. І в результаті мене ця жінка і записала до себе як до сімейного лікаря, і я з нею заключила декларацію, і також мій хлопець. І вияснилось, що це якраз той лікар, про яку я читала гарні відгуки, але так я от не знала, що це вона. Тому я дуже щаслива була, приємна жінка, приємний лікар. Направила мене здавати також різні аналізи. Один я пройшла сьогодні, декілька ще пройду завтра, і в п'ятницю вже піду до неї на огляд, ну, дивлячись на результати аналізу, які були в Сіневі і які в цій міській поліклініці. Ну і будемо далі дивитися. Так, чому температура, поки немає відповіді ні у кого. Ну, буду надіятися, що буде все добре. Приписала там мені ліки, було в аптеці.
Думаю, що буде нормально, але температура таки тримається. От зараз тридцять сім і три, але сьогодні я її ще не збивала. Ну і не знаю, чи буду збивати. Можливо, і, можливо, і не буду, можливо, зіб'ю один раз тільки на вечір, тому що лікар сказав, в принципі, ну, не збивати, якщо там нема такої температури, ну, немає температури. Але вона в мене тримається, тому буду бачити, трохи пізніше, думаю, зіб'ю. Фортепіано вже поставлено. Дивіться, яка гарна картина, ось так зблизька. Вона така об'ємна, дуже-дуже гарна. Нам її так залишили на цій квартирі. Ох, тут дуже зараз багато всіх речей. Поступово вже почала розкладатися, але це, думаю, буде не за один день. Думаю, розкладатися я з хлопцем буду десь, ну, декілька днів. Ну, побачимо. Просто тут дуже сильно втомилася з цими е, лікарнями сьогодні, і це все ще буде <laughs> продовжуватися з цими лікарями. Тому прям, ну, дуже сильно вимотана. Речі повністю розкладені по цій квартирі. Зараз восьма вечора, і ми якраз закінчили розкладати. Було десь, ну, як я показувала, тих чотири величезних мішки, там десь близько восьми коробок, дві валізи, речей було дуже багато, але ми повністю все розклали. Тут все було заставлено, тепер ми все повністю розклали. От розклали диван. Тут повністю повсюди все он уже в одязі. Тут концертне, верхній одяг. Ну і там далі так все по поличках повністю все розкладено. Хм. Ось так. Так що все вже розкладено. Тут книги. Шафа купе також повністю заповнена. Ось тут все на вішачках висить. Тут все взуття складене. Ну, тут коробки, але вони будуть всі викидувати. Тобто всі коробки тут з-під взуття, тостерів, техніки побутової, так як тут просто небагато місця, тому це все буде е, викидуватись. І так само ось з цієї сторони також тут величезний простір, це також все заповнено повністю. На кухні, до речі, от є ось така підсвіточка, вона так дуже гарно і мило виглядає, так освічує кухню. Дивіться, який котик біленький. Гарнюня. <laughs> Бубочка. Все, я знову вийшла з лікарні. Прочекала в черзі годину двадцять, робила рен... рентген грудної клітини. Ну, зробила. Завтра буде результат. Кс-кс-кс-кс. Кисюня, боже, яка гарнюнька. Кс-кс. Кс-кс-кс.
Ой, гарнюня. Ми якраз вийшли гуляти, і тут біла кішечка така гарненька. Боже, яка вона гарна. Ну так тулиться. М, гарнюнька. М, яка кісюня. Боже, диви, як вона. Диви, диви.
Сзади тебя еще.
Ой, а, дивіться, а, троє кішечок. Зай. Це вони сестрички.
Угу.
Ми вийшли за тебе. Тут зараз вийшли трохи пройтись. Там ззаді такий гарний парк. Ми якось в майбутньому підемо. Скупились в А Т Б. І зараз йдемо. <laughs> Йдемо додому. Показую, що я купила в А Т Б. Ось такому шопері. Так. Чек тут на шістсот шість гривень тридцять копійок. Ось таку, ось таку цибульку. Тут чотири штучки. Ой. Тут чотири штучки цибульки. чотири, так. Далі. Ось такі пряники. Звичайні запорізькі. Наступне це кава Gold. Ось така розчинна кава. Далі це я собі взяла ось таке бісквітне печиво. Ось таку цілу упаковочку. Так, наступне це мариновані грибочки в баночці. Далі по м'ясу це... Так, це курячий фарш і е, гомілки курячі. Ось такі дві упаковочки з м'ясом. І сир голландський нарізний. На цьому все. І ще вчора я і мій хлопець, ми офіційно пройшли на бюджет в магістратуру. Ми пройшли на наукову магістратуру, на, там два види – наукове і професійне. Професійне – це вчитися півтора року, а наукове – рік і дев'ять місяців. І всього було п'ять місць на всі спеціальності, а на фортепіано два місця, ми якраз з ними разом і пройшли. Тому ми офіційно на бюджеті, і сьогодні їздили в консерваторію, підписували договір вже. Тому можна сказати, що ми вже все вступили. Там залишилось дочекатися тільки підтвердження, а, а так все, повністю ми зараховані. Я буду зараз чистити картоплю і її ж смажити з цибулькою і робити в мультиварці зроблю всі курочку, курячі гомілки з приправкою посмажу на вечерю. Так, зараз помию ці гомілки. Так, і закину різні спеції, які в мене тут є. Так, спочатку промию їх. А, зая, це, а це... А тут гомі... А, так це м'ясо гомі... А я взяла без кісток, це те, що ти любиш. Це м'ясо гомілок, от вони без кісток такі ж. А я, а я не знала, що такі є. А, вони без кісток, але зі шкуркою, зай. А, це навіть краще, так.
От, промиваю і буду посипати зараз сіль, часник гранульований, перець і я дуже люблю е, червону паприку. О, да. З паприкою прям супер. Воно так зараз насиплю по центру. І просто так от руками перемішую, щоб воно зі всіх сторін набралося приправ. Ну, бажано, щоб воно так ще полежало, але зараз вже пізно. І хочу кушати, тому вже тоді буду одразу його робити, не буду чекати, поки воно не замаринується. Коли замаринується, то буде, звичайно, краще, але це потрібно десь півгодинки чекати, я вже хочу дуже їсти. Тому одразу зараз буду готувати і робити паралельно картопельку. Будемо робити м'ясо. Ну, це мене хлопець робить в мультиварці. Це його, це його мультиварка. І, ну, все те, що в мультиварці, всі рецепти, то, то це робить е, він. Я тут не дуже розбираюся. Ну, тут є різні програмки, повністю от розігрів, суп, борщ, пароварка, тушка, жарка, фритюр, випічка, паста. І тут багато от, е, потім можна вибирати таймер, коротка, середня, довга. Ну і тут, тут різні функції. Ну, класно вона. Ось так вона всередині виглядає. Тут також можна зверху такі от контейнери. Ай. Отак. І ось сама вона по ємкості отака. Тут виходить чотири... А, п'ять, тут п'ять літрів, да? Отака вона на п'ять літрів. Так, ось тут вибираємо програмки. На тридцять п'ять хвилин, да? Вибираємо режим жарка тридцять п'ять хвилин. І ось туди закидаємо так м'ясо. Угу, викладаємо. Так, все, запустилась програмка, зараз воно буде нагріватися і далі буде жаритися. Я дорізаю картоплю. Зараз тут залишилось декілька шматочків, буквально от на дощечці і от тарілочка. Ось стільки вийшло. Зараз буду включати плиту. Так, ось цю конфорку. Угу, є. Наливаю масло. Так. Тим часом тут м'ясо вже смажиться. Вкидаю картопельку. Ось так. Зараз я ще почищу одну цибульку туди вкину, ну трошки пізніше. І в кінці я ще люблю додавати одне яйце. Тепер я додаю одну цибулинку порізану. Солі додаю прям багато, щоб вона точно була солоною. І далі, знову ж таки, побільше паприки, те, що я люблю.
Додала зараз яйце, тут працює витяжка, така з підсвіткою. І тепер отак з цим яйцем прям перемішую. В принципі, картопля вже готова. Зробила я собі ще тост. Так, все його виклала. Зараз покладу ще сирок. Ось таке м'ясо. Сир тільки <laughs> великий. Зараз буду їсти, от чайок тут заварюється. І от м'ясо зробилось. Ось так от воно. Так що зараз буду сідати їсти, поїм, буду йти в душ і вже лягати спатки, тому всім бувайте і до наступного влогу.